Царство Небесне і вічний спочинок мужньому герою, воїну і захиснику України Миколі Петровичу Гапонюку. Плаче небо, цілий день іде дощ, вітер зриває парасольки і заглядає в обличчя проводжаючих похоронну процесію. А там сльози змішані з каплями дощу. Плачуть небеса і люди. Ось і храм, молитви висушують людські очі, сльози сховалися в глибину сердець. І навіть небеса притихли, ще покриті сірою пеленою, але вже сухі, дощу нема. Ми йдемо далі. Кладовище, останнє прощання, і ось сонечко вперше виглянуло із-за хмаринки. Що це? Чому природа так себе веде? Може, їй теж боляче від неймовірної втрати нашого тихого, за життя такого непомітного, а по смерті так відчутної втрати великої людини, воїна, героя, нашого Миколи. Я повернусь, чекай і жди, в нашу останню весну. Сонечко світить і солов'ї, спів їх, немов зі сну. Сниться мені, що я лечу десь поміж хмар в свій дім. Рідні мої, до вас знов спішу, з неба всміхаюся всім. Дивний цей сон, бо я живий, болю давно нема. Згадка остання, страшні бої, вмить все покрила пітьма. Що було далі, тяжко сказати. Пам'ять, мов діафільм, був я і вдома, і біля солдат, радий я був вам всім. Згадую Пасху і хресну ходу, милу дружину, сім'ю. З часом у снах я, можливо, прийду, а й зараз тут поряд стою. Ваші молитви – бальзам для душі.
Сльози ж, мов рани, печуть. Синку, кохана, я вас не лишив і завжди зумію почуть. Діти, сестричко, родина моя, сльози не треба лить, з неба на вас поглядатиму я. Більше ніщо не болить. Хлопці-солдати, мені повезло, ви побратими мої. Скільки в землі нас уже полягло, хай же скінчаться бої. Друзі, Василю, сусіди, рідня, в храм поспішіть за мене. Тільки молитва потрібна одна, біль лиш вона віджене. Сонечко світить і солов'ї, спів їх, немов зі сну. Тільки у снах я, можливо, прийду, як в цю останню весну.